Псалом 33. Співайте з радістю в Господі, праведні. Справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятіструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно, з радісними вигуками, бо Господнє слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст, уся їхня сила. Він збирає води моря, наче посуд, зберігає безодні у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, нехай тремтять перед Ним усі мешканці світу. Адже Він сказав і сталося, він звелів і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів. А задуми Господа залишаться повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких Він обрав собі у спадщину, Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування Він дивиться на всіх мешканців землі, той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою, ненадійний для спасіння і кінь, він не врятує своєю великою силою, адже очі Господні на тих, котрі бояться його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він, наш помічник і оборонець. Адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія.